Добрий вечір, дорогі друзі! Подяка Господу за прожитий день, за те, що Він нас охороняв. І зараз ми маємо декілька хвилин, щоб роздумувати над Словом Господнім. Не раз, я думаю, кожен з нас задавався таким питанням, чому так мало людей спасається? Адже якщо згадаємо історію світового потопу, спаслося тільки вісім людей. Коли було знищення Содома, Гомора і інших міст, спаслася сім'я Лота, і то не вся. Чому так відбувається, що коли йде звістка про спасіння фізичне чи духовне, багато людей цим нехтують? Давайте ми перенесемось і на сьогоднішній день і згадаємо слова, які записані в Євангелії від Луки, чотирнадцята глава. Там записана притча про велику гостину. Давайте коротко згадаємо її. Там говорилося про те, що один пан вирішив влаштувати гарну гостину, і потрібно було тільки прийти гостям. Кого він запрошував? Різних різних своїх друзів. Але гості, всі як змовившись, почали відмовляти йому. Мовляв, я купив п'ять пар волів, я купив поле, я одружився. Я думаю, на сьогоднішній день ми маємо інші відговорки, але це показує про те, що люди нехтували зустрічю з паном. Їм не потрібно нічого не було підготуватись, їм потрібно було тільки прийти. У книзі «Наглядні уроки Христа» написано про те, що пан радий був бачити кожного з них. Поле нікуди би не втекло від тієї людини. Воли могли би бути випробувані наступного дня. Той, хто одружився, міг прийти на цю велику гостину зі своєю дружиною. Так і в наш час. Люди, які слідують за Ісусом Христом, кажуть, ми є з Богом. Але коли потрібно йти до небес, до вічності, коли потрібно формувати свій характер, то нам потрібно щось залишити. І тоді у нас будуть різні виправдання, у нас будуть якісь причини, але ми по притчі далі вивчаємо, що пан сказав: заклич інших. І закликали сліпих, хромих, калік, і все одно не наповнився дім. Потім каже: поклич тих, хто знаходиться на дорозі, на вузьких вуличках, і тоді дім заповнився. Який висновок ми можемо зробити з цього? Рано чи пізно число спасенних буде повністю заповнено. Але питання до кожного з нас, чи я буду в цьому числі, чи ні? Адже гостина, яку нам Господь готує, вона вже готова.
Місця вільні, друзі, також ще є. І вирішує не пан, не той, хто запрошує, а кожен з нас особисто. Чи я хочу бути в числі спасених, чи я, можливо, буду шукати різні відговорки, різні причини, буду придумувати, чому мені би не прийти. Але пам'ятаємо вірші, які записані в Біблії. Матвія десять тридцять сім. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, тобто Господа, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. Про що нам цей вірш хоче сказати? Господь у нас має бути на першому місці. Також можемо згадати історію, коли апостол Павло проповідував, і людина, яку звали Фелікс, сказав: «Іди, я тебе покличу наступного разу». Друзі, коли ви будете чути заклик до спасіння, не нехтуйте цим закликом, бо не знаєте, чи прийде наступний раз. А Ісус Христос до кожного з нас говорить такі слова. Вони записані в Об'явлення, третя глава, двадцятий і двадцять перший вірші. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі. Друзі, моя молитва і моє бажання полягає в тому, щоб ми могли бути з вами переможцями. Ми з вами отримали спасіння, ми з вами отримали заклик до спасіння. Давайте зробимо правильний вибір і будемо уже жити тут на землі з Господом, не тільки на словах, а й на ділі. І коли дійсно уже Господь всіх нас збере, то щоб ми могли бути точно у числі спасенних. Божих вам благословінь. Амінь.